Думаю, вас всіх цікаво, чому я вас сюди зібрав. Я знаю, як померли ваші батьки. Їх було жорстоко вбито. Я дізнався, хто цей монстр. Ево, тут, походу, не один монстр, це ж дошка людей, яких ти ненавидиш. Е, зараз це буде. Де ж воно? Ну, десь тут було, я ж пам'ятаю, я сюди поклав. Та блін. Ой, блін, мамині стрінги. Е, зараз, зараз. А, а, о, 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 ось, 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 ось. Мама Ірини купляє квитки на літак в економ-клас. Батьки Василинки в той самий день купляють ті самі квитки на той самий літак. Так само роблять батьки Івана, до речі, показуй ногою. Зрештою, літак, на який вони всі сіли, попадає в авіакатастрофу. Висновок – вбивця літак. Ну? Припини їсти мухомори.